Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium, і зараз у нас на огляді велосипед від бренду Kinetic, модель дві тисячі двадцять п'ятого року Crystal. Випускається він в одному розмірі коліс, це двадцять дев'ять дюймів, що велосипеду буде надавати хорошого накату та м'якості ходу. Три розміри рами – це вісімнадцять дюймів, двадцять та двадцять два. Відповідно, підійде під зріст мінімальний, це буде сто сімдесят, максимальний до двох метрів. Випускається в чотирьох кольорах. Попереду такий сірий матовий, один із самих гарних кольорів. За ним хакі, також матовий. Вище зелений глянець та також ще чорний глянець. Алюмінієва рама звичної нам серії шістдесят шістдесят один. Хороші такі масивні зварні шви. Труби такі більш простої форми, але ця рама досить міцна, бо виготовляється цей велосипед уже з дві тисячі п'ятнадцятого року і претензій до цієї рами ніяких немає. Тут виконана часткова внутрішня проводка тросиків, самі тросики трансмісії проходять всередині нижньої труби, а задня гідролінія проходить під верхньою трубою. На нижній та підсидельній трубі встановлені бонки для кріплення велоаксесуарів, фляготримачів, насосів, замків. Якщо буде за потрібне, то сюди можна буде встановити багажник, але обов'язково підбирайте, щоб він був з кріпленнями під дискові гальма. І також кріплення для повноцінного заднього крила тут є. Кермо широке, сімдесят сантиметрів, встановлюється на алюмінієвий винос за допомогою системи чотирьох болтів, кермова колонка Неко. Гріпси такі початкового рівня, не самі погані, але з часом би хотілося б замінити їх на щось краще. Сидіння Apex ем те бе типу, на ньому буде зручно сидіти та їздити на велосипеді. Встановлюється на двоболтовий алюмінієвий винос, і це надійне з'єднання. Також за рахунок цієї системи ви можете ідеально виставити кут нахилу, як вам буде потрібно. Встановлена вилка, зроблена з алюмінію Юдінг ді п'ять, і це вже така перевірена вилочка не одним роком, досить надійна і надає велосипеду хорошу амортизацію. Робочий хід сто міліметрів. В праву ногу встановлено гідравлічний локаут і при необхідності можна її заблокувати. В лівій нозі можемо підналаштувати жорсткість вилки, роблячи пружину довшою або коротшою.
Втулки в алюмінієвому корпусі від бренду Quanta, це тайванський виробник, і ці втулки зарекомендували себе як реально ресурсні та надійні, та з накатом тут також повний порядок. Обода зроблені з алюмінію, подвійний профіль, Apex, гума Kenda, ширина два і десять дюймів, і це досить хороша покришка, яка добре себе проявить на ґрунтах, лісах, асфальті. Трансмісія складається з шістнадцяти швидкостей, компоненти Shimano, система два на вісім. На кермо встановлена манетка Shimano M чотириста п'ятнадцять, права на вісім швидкостей, вона працює заднім перемикачем. Ліва на дві, вона працює з переднім. Передній перемикач групи Altus, розрахований на касету восьмишвидкісну, провідна пара ProWheel Zephyr на дві зірки, вона розбірна. В випадку, якщо потрібно буде замінити зірку, то можна це зробити, не міняючи всю провідну пару. Довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів. Встановлюється вона на каретку Неко на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Altus триста десять, працює він з касетою також від Shimano з технології Hyper Glide, вісім зірок, маленька на одинадцять і велика на тридцять чотири. Налаштовується ця трансмісія дуже легко і робота її впевнена, передачі перемикаються швидко і чітко. Як раніше, так і зараз сюди встановлюються гідравлічні двопоршневі гальма Shimano B R M T двісті. І в цьому класі це, мабуть, одні із кращих гальм. Тут буде хороша ефективність, надійність. Передній гальмівний диск сто шістдесят міліметрів, переднє колесо встановлюється на ексцентрику. Заднє також під ексцентрик, гальмівний диск задній сто шістдесят міліметрів. Crystal – це найпопулярніша модель серед кінетиків. Перший він з'явився у дві тисячі п'ятнадцятому році. За цей час отримав багато позитивних відгуків, і це зрозуміло чому. Міцна рама, всі комплектуючі ресурсні, витривалі, і все це пропонується за адекватні кошти. Якщо вам потрібен комфортний та надійний велосипед на кожен день, то радимо звернути увагу. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Kinetic, гарантія на раму три роки, на навісне обладнання один рік. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.